Магазин «Інтермеблі», що знаходиться за адресою Інтернаціональна 6, пропонує великий вибір м'яких куточків, диванів, крісел, дитячих, спалень, кухонь, передпокіїв, можливість придбання у нас у розсрочку або в кредит. В нашому магазині покупці можуть здійснити свою покупку за допомогою карточки Приватбанку або оформити миттєву розсрочку на 10 місяців. Термінали знаходяться у нас. Також у нас можна оформити розстрочку через кредитну спілку на 12 місяців.
На сьогоднішній день у нас великий вибір кухонь. По бажанню клієнтів до них підбираються різні фасади – ДСП, МДФ, дерев'яні. У наявності чималий вибір тканин до диванів, крісел, м'яких кутків і шафів купе різних розмірів. Якщо клієнт бажає замовити шафу купе більшим розміром, ми врахуємо індивідуальні потреби замовника. Весь асортимент від виробника доставляється в найкоротший термін. Якщо товар на складі є у наявності, то доставка відбувається протягом дня, максимум трьох.
Новинка нашого салона – це знижки іменинникам.
Для цього потрібно тільки пред'явити паспорт покупцю, і ми зробимо знижку до 20% на весь асортимент товару. Наш магазин працює кожного дня з понеділка по п'ятницю. Ми працюємо з 9 до 17 години. У виходні дні ми працюємо з 9 до 16.
Ласкаво просимо вас і чекаємо в магазині «Інтермеблі», що знаходиться за адресою Інтернаціональна 6.
Будівля культурно-мистецької альма-матер міста оновлюється. Минулого тижня проводилася заміна старих вікон Палацу культури на сучасні склопакети. Згідно рішення липневої сесії Фастівської міськради на виконання програми «Енерго та теплозбереження» за рахунок бюджету міста у Палаці культури Фастова проводиться заміна старих вікон на нові сучасні склопакети. У хореографічних та вокальних колективах міського палацу культури займається понад 1500 дітей та молоді міста. Тому чималі витрати, особливо у зимовий період, на обігрів класів та залів будівлі будуть зменшені завдяки встановленим сучасним вікнам з низькою повітропроникністю.
Дуже велика подяка міської раді, міському керівництву, що виділила кошти для заміни вікон в Палаці культури. В цьому році ми міняємо вікна на першому поверсі, фоє і вестибюль. Надіємося, в майбутньому На наступний рік міська рада та керівництво посприяє виділенню коштів для заміни вікон по фасаду.
Демонтаж старих та встановлення нових вікон виконує столичне підприємство, робітники якого мають неабиякий досвід у цій справі. Тож робота буде проведено якісно та у необхідний термін.
Сегодняшний объект – это клуб, который делаем в городе Фастове. То есть делаем сжатые сроки, это все было изготовлено за неделю. То есть объем более 100 квадратных метров. Наша фирма как бы согласила делать этот заказ, потому что местные фирмы отказываются делать эти заказы. То есть мы на рынке работаем более 12 лет и как бы дорожим имя своей фирмы и делаем государственные заказы, работаем с государственным бюджетом.
А вже після проведення запланованих святкових заходів до Дня міста перед фасадом Палацу культури будуть проводитись роботи із заміною існуючих старих плит на нову сучасну тротуарну плитку. Сергій Гордєєв, Микола Правдівий, новини, телеканал АСТВ.